Перші п'ятдесят чорнобривчиків зібрано. Я вже ходила, рахувала кожен день, скільки їх розкривається, щоб поставити першу е, заготівочку на квас. Нарешті є п'ятдесят штучок. Довольна, як слон. Подивіться, які вони красиві, які вони красивенні, ці чорнобривчики. Квіточки взагалі не промиваються, можна їх так брати, класти, але у мене пройшов дощ, і в мене пісочок, вони були трохи в піску, то я його змила трішечки. Значить, на одну заготовку я беру п'ятдесят квіточок е- чорнобривців, пів кілограма цукру, пів кілограма цукру і дві ложечки столових е, лимонної кислоти. Це все перемішаю добренько чорнобривці з цукром і кислотою лимонною. Ось так от. І буду заливати водою. п'ять літрів води в мене піде на цю порцію. Влили водичку п'ять літрів. Трішки перемішаємо, нехай цукор розтане. І поставимо їх на сутки, щоб вони настоялися. Байдуже в тепле, в прохолодне місце. А завтра ми будемо їх розливати по бутилкам. Достояли квіточки до вечора. Які вони дали колір уже. Обалденний. Такий червоний-червоний клас. Квасок наш настоявся, вже минули сутки. І перемішали його, будемо розливати по бутилочкам. Смакоту нашу порозливали, подивіться тільки, який колір. Е, бутилки не доливаємо трішечки, е, квас буде грати, буде, будуть виділятися гази, потрібно буде десь їм накопичуватися. Е, цю бутилку дуже гарненько надує. Сьогодні в нас друге липня, я його ставлю в прохолодне місце на місяць. Е, другого серпня ми будемо його вже куштувати.
Робіть і ви також такий квасочок, це дуже класна тема. Всім смачного!